Мова – це не лише засіб спілкування, а й форма національної пам'яті. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї презентували книжку «Мова і мовознавці. Утвердження норми». Останню спільну працю мовознавиць Ірини Фаріон та Оксани Микитюк. Над цим виданням авторки працювали упродовж 3 десятиліть. За словами пані Оксани, книжку можна вважати своєрідним реквієм, пам'яттю про мовознавців, які формували націєцентричний світогляд і відстоювали українське слово попри заборони свого часу.
Книжка має 15 розділів, це 15 тем. До кожної теми, так би мовити, прив'язана постать мовознавця. Тобто, якщо ми говоримо про український правопис, що надзвичайно важливо і злободенно на сьогоднішній час, то ми будемо говорити про постать Василя Васильовича Німчука. Тобто, фактично, з 15 тем кожна прив'язана до певної постаті мовознавця, який ми пропагуємо для того, щоб вивчали студенти і всі небайдужі люди.
Оксана Микитюк розповідає, над виданням почали працювати ще у 90-х роках, коли разом з Іриною Фаріон викладали у Львівській політехніці. Саме тоді перед ними поставили завдання створити стенд про українських мовознавців, а згодом із цієї ідеї виросла книжка.
І цей стенд про українських мовознавців, а потім гени, які робила Ірина Фаріон, дали нам оцей поштовх, що ми це все маємо об'єднати в єдину працю. Реально праця була готова в 23-му році, наше видавництво її рекомендувало до друку. Але Ірина деякі моменти мала уточнити ще щодо своїх постатей мовознавців.
Однак завершити цю працю Ірина Фаріон не встигла. Нагадаємо, 19 липня 2024 року невідомий поранив мовознавицю біля її дому. Після цього роботу над виданням продовжила співавторка книжки. Донька Ірини Фаріон Софія зазначає, для них важливо презентувати цю працю саме у Тернополі.
Мама вважала це своїм рідним містом, і як Тернопіль підтримувала Ірину Фаріон упродовж всього її життя, це дуже важливо. І справді ти до Тернополя завжди приїжджаєш як до рідного дому і завжди вдячна за такий теплий, затишний, добрий прийом.
Презентація книжки «Мова і мовознавці. Утвердження норми» вже відбулася у Львові, Івано-Франківську та Тернополі. За словами Оксани Микитюк, наступним містом, де представлять багаторічну працю, стане Луцьк.